Електронні підручники, цифрові журнали та щоденники, комп'ютеризований документообіг. Так уявляють собі школу майбутнього в Міносвіти. Зокрема, в Інституті модернізації змісту освіти, представники якого і завітали до Чернігова до п'ятнадцятого ліцею. Директорці є чим похвалитися.
Ми досить маємо пристойну матеріальну базу, маємо мультимедійну техніку, смартовські дошки маємо, маємо чотири комп'ютерні кабінети, і більшість кабінетів вже мають проектори, ноутбуки мають.
Звичайно, чернігівські школи фізико-математичного профілю серед щасливчиків. Тут і матеріальна база дозволяє, і колектив педагогічний, і учнівський готовий до різноманітних інновацій сучасної школи. А хто не готовий, того, так би мовити, змусили.
Десь в січні місяці на початку я дав завдання кожному вчителю школи як мінімум відкрити адресу електронну для того, щоб можна було туди пересилати всі папери, які адресуються конкретній людині в електронному вигляді. Ви знаєте, це дало себе в знаки. Буквально за тиждень всі ці адреси були повідомлені секретарю школи. Зараз немає проблеми в тому, що розіслати документи хоч заступникам, хоч відповідно всім вчителям.
Але в більшості шкіл реалії такі. Школярі – активні користувачі комп'ютерних програм та інтернету. Вчителі – не всі. І технічні можливості та спеціалісти є не у всіх навчальних закладах, визнають гості з міністерства.
Для електронного документообігу, я думаю, школи багато ще не готові, тому що навіть інтернет, якщо вже найпростіше брати, у багатьох школах настільки слабенький, що він просто не витягує цього документообігу.
Втім, доведеться ситуацію змінювати. Тож представники Інституту модернізації змісту освіти приїхали, аби навчити вчителів. Як вести електронний документообіг, як запровадити дистанційне навчання, як організувати управління навчальним закладом за допомогою нових технологій.
Це можливість удосконалити процес управління, ну, набагато його полегшити, звести до мінімуму ті папери, зайві папери, які повинні вчителі наші робити.
В різноманітних проєктах Інституту модернізації вже бере участь більше сорока шкіл України. Тож гості з міністерства запропонували і чернігівським освітянам долучитися до електронних освітніх ресурсів «Розумники», є підручники та хмарні сервіси в освіті.
Тепер всі видавництва зобов'язані на наш Інститут модернізації змісту освіти обов'язково подавати в електронному вигляді точну копію підручника, який виграє конкурс.
Ми організували роботу таким чином, що крім навчання вчителів і учнів, ми здійснюємо підтримку. Це і літні школи, це і семінари, практикуми, це і виступи. У нас видано багато посібників, методичок. І, звичайно, ми це все зберігаємо ще в електронному вигляді, даємо до цього доступ. Тобто вільний доступ до програмного забезпечення будь-де, будь-коли.
Аби українські школи з двадцятого століття все ж перескочили у двадцять перше, на це програмне забезпечення навіть компанія Microsoft дає безкоштовні ліцензії. Та деяким школам надає безкоштовне програмне забезпечення Office двадцять шістнадцять. Тому осучаснюватися доведеться.
І ми маємо дітям давати найкраще. Тому фактично і ми маємо створювати умови, щоб ті люди, які навчають дітей майбутнє і нашого міста, і майбутнє країни, могли передати найкращий досвід. І тому в школах будуть працювати освітяни ті, які відповідають вимогам сучасності, які прагнуть до самовдосконалення і можливостей для того, щоб, якщо не вмієш, не володієш комп'ютерною грамотою, а можливості для того, щоб володіти, вони завжди є і будуть в наступному.
Щоб керівники навчальних закладів одразу випробували новітні технології, директорів та завучів розвели по кабінетах і влаштували практичні заняття. Далі планують наших педагогів повести на навчання до шкіл, які працюють за цими освітніми проектами.